Житловий масив Троєщина під час відключень світла фотограф Ян Доброносов опублікував відео в соцмережах. На цих кадрах видно, що більшість будинків без електроенергії, втім, в багатьох квартирах є автономне світло. Українців не налякати і не зламати, підписав своє відео автор. І через пошкодження інфраструктури українські АЕС знизили свої потужності. В МАГАТЕ заявляють, що це створює додаткові ризики для ядерної безпеки. Російські удари торкнулися підстанцій, які забезпечують роботу Хмельницької, Рівненської та Південноукраїнської АЕС, через що були відключені головні лінії. Втім, тільки наразі тільки два з дев'яти реакторів працюють на повну потужність, інші семеро зменшили виробництво з сорока до дев'яноста відсотків. І з нами на зв'язку Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. І поговоримо ми про ситуацію з відключеннями світла. Пане Володимире, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю вас також. Добрий день, пане Тарасе.
Отже, най, напевно, проблемніші міста зараз, де є велика кількість відключених абонентів. Ну, принаймні, станом на вчора це була Одеса. Сьогодні в, Дніп... в Запоріжжі є інформація про п'ятнадцять тисяч відключених абонентів через шахедну атаку напередодні і, зокрема, через влучання шахеду в критичну інфраструктуру. Можливо, якісь ще є проблемні міста, можливо, я про них зараз не сказав. Поправте мене.
Ну, є, безумовно, проблемні міста. Це, це насамперед це Кривий Ріг. Там дуже складна ситуація, ну, взагалі там з енергозабезпеченням. І, і безумовно, ну, не можна не згадати таке місто, як Суми, яке е, постійно воно під атаками рашистських ударів, дронами там і ракетами. Там теж дуже складна ситуація. Ну, я не кажу вже про прифронтові міста, де там ситуація взагалі завжди постійно надзвичайно напружена.
Так, але якщо казати, ну от, якщо говорити про можливості, скажімо, нам, ну, ремонтів, так, я розумію, що відновити все надзвичайно складно в теперішніх умовах, але все ж таки ремонт, якщо говорити про ті ж Суми, про Запоріжжя, про Одесу і Кривий Ріг, то яке з цих міст, ну, скажімо, може виправити ситуацію якнайшвидше?
Ну, я не можу сказати точно, точно хто може, яке місто може найшвидше виправити. Це залежить вже від багатьох факторів. І, по-перше, по-друге, я не володію всією повністю інформацією по кожному місті, місту. Але якщо брати, думаю, що в Сумах все ж таки ситуація буде залишатися найбільш складною, тому що ця, це місто знаходиться поблизу кордону з Російською Федерацією, і Дуже важко протистояти там їх, їх, їхній, так сказати, роботі артилерії, там і дронами, і ракетами, і літакабами. Тому найскладніша, мабуть, ситуація буде в Сумах. Ну, всіх, всі міста, які ви назвали, там ситуація буде достатньо складна.